Писали, да, хто там до чого? Так, значить, починаємо. Значить, коротенько вернемося по тих матеріалах, що в нас були, значить, вступ до дисципліни, вступ до фаху. Значить, значить ключовим, ключовою метою е, будь-якої програми в галузі комп'ютерної інженерії є надання знань і початкового досвіду, необхідних для початку професійної інженерної діяльності. При цьому важливим принципом є включення практичного досвіду професійної діяльності під час навчання студентів, що спеціалізуються з програмної інженерії. Значить, е, працедавці випускників, що спеціалізуються у сфері розробки програмного забезпечення, висувають певні вимоги до характеристики їх професійних навичок. Наприклад, щороку Національна асоціація коледжів і працедавців С Ш А, N A C E, National Association of College and Employment, проводить дослідження для визначення, які якості працедавці найбільше цінують у претендентах на працевлаштування. У дві тисячі третьому році працедавці оцінили важливість якостей і навичок кандидатів за п'ятибальною шкалою, де п'ятірка означала надзвичайно важливе, а одиниця неважливо. Найбільш затребуваними характеристиками були вказані навички комунікацій, середній бал чотири сім, чотири, е, чесність чотири сім, навички роботи в команді, навички міжособистісних відносин чотири п'ять, мотивація, ініціатива і строга етика роботи. Тобто, ви бачите, на перший план виходять показники, які забезпечують вас, перш за все, уміти комунікувати з іншими членами команди, мати добрі навички і володіти їми. Більше того, повинна бути мотивація і строга етика роботи. Зрозуміло. Тому, будь ласка, для себе з перших днів виділіть ці поняття, щоб ви і далі цими поняттями користувалися, використовували. Зрозуміло, так? Далі, проблема критичної залежності суспільства від якості і вартості програмного забезпечення в умовах відносно незрілості програмних інженер... програмної інженерії робить питання професіоналізму ще важливішим для учбових планів з програмної інженерії, ніж для інших інженерних програм. Значить, випускникам за фахом програмна інженерія необхідно прийти на робочі місця підготовленими як до розв'язання реальних задач, так і до сприяння розвитку дисципліни програмної інженерії.
до професіонального і прийнятного рішень, рівня. Як і іншим фахівцям у галузі інженерії, розробникам програмного забезпечення необхідно скрізь, де це доречно і допустимо, уміти знаходити необхідну для ухвалення рішення кількісну інформацію, а також бути здатним ефективно функціонувати в умовах невизначеності й уникати невиправданих спрощень при моделюванні. Ми з вами говорили, так, що е, вам, ну, є типові задачі, да, які потрібно буде вирішувати, але більше того, вам потрібно буде мати знання для того, щоб вирішувати нетипові ситуації, які будуть у вас траплятися. Для цього певним чином можливо буде інколи спрощувати якісь моделювання і так далі. Але, в принципі, ви повинні володіти достатніми знаннями для того, щоб вирішувати весь комплекс завдань, які перед вами стоятимуть. Зрозуміло. Ну, наприклад, от у нас сьогодні виникла ситуація повісити проектор, да? Повісили, змонтували, все добре, оказується інший проектор, інша фокусна відстань і так далі. Тепер приходиться перевішувати стойку, протягувати кабель, траси і так далі. Зрозуміло, що це все можливо, але знову ж кажу, це потрібно завчасно моделювати і виконувати цю ситуацію. Зрозуміло, так? Далі. Програмна інженерія як професія має певні зобов'язання перед суспільством. Продукти, створені програмістами, впливають на життя і діяльність клієнтів та користувачів. Очевидно, що розробники програмного забезпечення повинні діяти етично і професійно. Преамбула до Кодексу етичних норм професіонала в галузі програмної інженерії формулюється це так. Унаслідок специфіки своїх ролей у процесі створення програмних систем інженери програмного забезпечення мають необмежені можливості приносити користь або заподіювати шкоду як самостійно, так і сприяючи іншим або впливаючи на інших. Інженери повинні взяти на себе зобов'язання зробити програмну інженерію корисною і поважною професією, щоб бути впевненим в тому, що їх робота використовується на благо. Як наслідок даного зобов'язання, інженери по програмному забезпеченню повинні строго дотримуватися кодексу етичних норм професіонала в галузі програмної інженерії. Це ви вже собі помітили, так? Для сприяння в забезпеченні етично коректної професійної поведінки е- фахівця з програмної інженерії зобов'язаний не тільки ознайомитися з кодексом, але й залучити їх до активного обговорення, що ілюструє і висвітлює вісім принципів кодексу, а також основні дилеми, з якими стикаються професійні інженери в типових робочих ситуаціях. Особливості викладення програмної інженерії безпосередньо впливають на деякі чинники професійної діяльності, наприклад, на здатність працювати в команді, навички комунікації і аналітики, Тоді як решта чинників, такі як строга етична етика, упевненість у власних силах, є предметом тоншого впливу освіти на характер усвідома, його особистості та зрілість. Далі. Існує ряд рекомендацій та ідей щодо методів включення матеріалу з професійної діяльності в учбовий план з програмної інженерії. Зокрема, проведено аналіз матеріалу, що безпосередньо стосується професійної діяльності, як техніко-економічна етика, інженерна економіка тощо, а також ідеї моделювання робочих ситуацій. Е, учбові приклади, лабораторні роботи, колективно здійснювані учбові проекти тощо. Існує велика кількість різних чинників, які істотно впливають на підготовленість студентів до професійної діяльності. Прикладами таких чинників є участь у складанні учбового плану, що студентів, що мають професійний досвід, досвід роботи студентів як практикантів, що ми з вами будемо активно використовувати під час, під час практики, під час використання якихось налагодження процесів з комп'ютерної інженерії, так само в нас в навчальному закладі залучаються студенти. Також, наприклад, відвідали семінари, екскурсії, виставки на підприємства, участь у професійних та студентських клубах і співтовариствах. Ми з вами будемо приймати участь у виставках. От, наприклад, буде у нас проходити весною виставка три де друк на метро Лівобережна. Ми з вами поїдемо і побудемо на цій виставці. Далі в нас буде з вами, наприклад, виставка, яка називається так, так, ваша, там третій курс, четвертий. Виставка, яка займається, наприклад, моделюванням безпілотними системами, дронами. Далі в нас з вами передбачена участь у якихось конференціях, нарадах. Більше того, я вам показував машинки, да, які ми з вами будемо вже в другій половині використовувати, налаштовувати. Ну, це, скажімо так, навчання у формі гри. Да? Тобто на кожен телефон встановиться додаток, з Bluetooth ви зможете керувати транспортним засобом, там, ну, виконувати певні задачі і так далі, і так далі. Зрозуміло, да? Тому все це, як то кажуть, вас очікує. Значить, студенти, які успішно прослухають курс, повинні вміти ухвалювати етичні рішення при зіткненні з етичними дилемами, посилаючись як на загальні етичні принципи, так і на етичні кодекси інженерії, комп'ютерної і програмної інженерії, приділяти увагу безпеці, захищеності правам людини в інженерії та управлінню ухваленням рішень, знати основи історії інженерії, комп'ютерної і програмної інженерії, роз'яснювати, застосовувати законодавство, яке стосується програмної інженерії, включаючи законодавство з авторського права, патенти і інші аспекти інтелектуальної власності, описувати ефект, який зумовлюється рішенням у сфері програмної інженерії на суспільство, економіку, соціальне середовище, їх замовників, керівництво партнерів і на інших е, і на їх, і на, і на них самих. Розуміти важливість різноманітних професійних співтовариств, визначаючи для програмної інженерії на регіональному рівні в країні, а також на міжнародній арені. Розуміти роль стандартів і сукупність знань, що визначає стандарти в галузі програмної інженерії. Ми з вами так само, що дивіться, все, що ми вивчаємо, навчальний план згідно стандартів, те, що вивчаємо вже дисциплін згідно стандартів, не так, що ми собі надумали, оце хочемо чи цей. Більше того, ці стандарти повинні бути узгоджені з сучасними е, дисциплінами, сучасними ай ті-технологіями і так далі. Тобто, ну, наприклад, вивчати сьогодні будову лампового телевізора недоцільно, да, вже їх немає, як мінімум, да. Або вивчати, наприклад, збереження на, там, на тридюймових дисках, коли вже сучасні технології, терабайтна флешка, наприклад, і так далі. Да? Тому ми з вами повинні вивчати е, згідно стандартів, але на сучасних е, ай ті-пристроях, зрозуміло, так? І усвідомлювати потребу в постійному підвищенні своїх кваліфікацій як інженера загалом, так і інженера з програмного забезпечення зокрема. Так, так, значить,